Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину.
Парламент підтримав звільнення Ігоря Петрашка з посади міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. За проголосувало двісті вісімдесят народних депутатів. На місце Петрашка претендує Олексій Любченко.
Верховна Рада звільнила Владислава Криклія з посади міністра інфраструктури. Таке рішення підтримали двісті вісімдесят чотири народних депутатів. Замість Криклія на посаду міністра інфраструктури претендує Олександр Кубраков.
Зустріч Байдена та Путіна очікується в найближчі тижні. Про це на брифінгу в Рейк'явіку заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Поки що місце офіційної зустрічі президентів США та Росії не визначене.
В обшуках в будинку, в якому проживає міський голова Києва Віталій Кличко, брали участь близько десяти співробітників Служби безпеки України. На відео, яке опинилося у розпорядженні «Обозріватель», видно, що першими в під'їзд зайшли озброєні бійці. В ес бе у повідомили, що слідчі дії за цією адресою проводили в рамках розслідування справи щодо масштабної контрабанди пального в Україну.
Кличко не вірить ес бе у й каже, цитую, «У двері, поки я був на тренуванні, дзвонили мені і моїй сусідці навпроти теж. Тому версія про якусь масштабну операцію проти контрабандистів, що нібито мешкають двома поверхами нижче в моєму під'їзді, виглядає непереконливою».
Україна, щоб вивести українців з сектора Газа, звернулася до міжнародних організацій по допомогу. Як повідомляє спікер Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко, зараз опрацьовується можливість повернення через територію Єгипту. Повернутися в Україну виявили бажання близько дванадцяти громадян. Індія не відновить експорт ковід-вакцин до жовтня. Про це повідомляє Reuters з посиланням на три джерела в уряді Індії. Таким чином, більш тривала, ніж очікувалася затримка, посилить дефіцит поставок вакцин від коронавірусу в рамках глобальної ініціативи COVAX. Росія заявляє про непростий період у відносинах з Німеччиною. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ, посилаючись на міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. За його словами, в Берліні лише посилили лінію на системне стримування Росії.
Захист Медведчука оскаржує рішення про його домашній арешт, повідомив Суспільному адвокат проросійського нардепа Богдан Коваль. Дата розгляду апеляції поки що невідома. Своєю чергою Офіс генпрокурора оскаржує домашній арешт кума Путіна. Прокурори наполягають на застосуванні арешту з альтернативою застави на понад триста мільйонів гривень.
В Україну привезли чергову партію Pfizer. У міжнародний аеропорт Київ прибув літак з майже ста двадцяти трьома тисячами доз вакцини. Це перший із чотирьох вантажів нової партії. Загалом до кінця тижня ЮНІСЕФ доправить майже півмільйона доз вакцини Pfizer.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.